Доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро» місто Луцьк. Підготовлено тракторця Донфенг чотириста чотири джі два. Тракторець чотирьохциліндровий, повнопривідний. На даний трактор два роки гарантії. Зараз ми відзнімемо саме завантаження даної сороківочки. І при кінці відео ми трошки вам продовжимо дещо цікавеньке скажемо. <coughs> Так. Трактор у нас практично завантажився. З самого ми ранечку вийшли на роботу. Що ми хочемо сказати? Зараз з'явилося дуже багато шахраїв, які під нашими торговими марками продають трактори. От ми є Мініагро місто Луцьк, знаходимося в Луцьку самому, на вулиці Рівенська, сорок вісім. Є, що представляються також Мініагро Луцьк, і під нашою торговою маркою продають невідомо які трактори. Ось бачите, наша площадка. Техніки, як ви бачите, дуже багато. Ось у нас там зараз приблизимо ззаді. Сонечко, звісно, б'є банер Мініагро Луцьк з нашими номерами. Так. І хіба що дуже великий якийсь трактор, який сюди не поміщається, типу якогось Соліса чи Ловола п'ятдесятого. А так вся доставка у нас службовим автомобілем, на якому також вказано, що це є Мініагро, наші номера телефонів. Ось написано, що це Мініагро Луцьк. А розвелося дуже багато шахраїв, які кажуть, що вони Мініагро Луцьк. Так що купуйте перевірених офіційного імпортера компанія Мініагро. Ми самі поставляємо техніку. Техніка вся перевірена та надійна. Тракторці, як бачите, є по наявності. Техніки дуже багато. Багато техніки стоїть на зборку. І ось завантажили Донфена чотириста чотири джі два. І сьогодні знову свіженький буде вийматися з клітки, ставитися на зборку. Тобто, щоб ви розуміли, трактори тут не стоять дуже довго. Трактор зібрався, поїхав, зібрався, поїхав. Лишнього не збираємо.
Завжди все свіженьке.